Так з'являється нове життя. двадцять перші сутки інкубації яєць. Домінанти, крапчаті домінанти голубі і Хайсекс Браун. Ось вилупилось в верхньому лотку. Перше курча виходить, а ось біля нього виходить друге курча. Трохи є наклюнутих яєць і дуже багато яєць, які ще не наклюнулись. Ось так з'являється нове життя. Дуже цікаво на це дивитися. Привіт, малиш! А, прикольно як. Ось такі вони <laughs> мокрі вилазять. Ну нічого, трохи обс- обсохнуть, потім ми їх переложимо в брудер. Ну що ви там? Як справи? Ви курочки чи ви півники?